Європа розпочала конфіскацію активів росіян. Андрій Наджос повідомив, що у Пужниках ЗНАЙДЕНО останки понад 30 людей, понад 20 ексгумовано. А у Норвегії проходять навчання НАТО з використанням зброї на морі. Європа розпочала конфіскацію російських активів, заморожених відповідно до санкцій ЄС. Брюссельська клірингова палата «Euroclear» передасть перші мільярди євро західним компаніям, пограбованим російським режимом. Інформацію вперше повідомило агентство Reuters. Ці повідомлення підтвердила бельгійська щоденна газета De Tijd. Беата Пломецька підтверджує.
To ma być rekompensata za straty poniesione przez europejskich inwestorów w Rosji.
Це має бути компенсацією за збитки, яких зазнали європейські інвестори в Росії.
Mowa jest o 3 miliardach euro na początek. Decyzję podjął belgijski rząd, a firma Euroclear ma ją zrealizować w połowie miesiąca.
Йдеться про 3 мільярди євро для початку. Рішення з цього питання ухвалив уряд Бельгії, а Euroclear має впровадити його всередині місяця.
Nie wiadomo, czyje pieniądze zostaną skonfiskowane, to znaczy których rosyjskich oligarchów i których firm.
Невідомо, чиї гроші будуть конфісковані, тобто яких російських олігархів і яких компаній.
Nie ma też informacji, kto je otrzyma. Nietknięte natomiast pozostają aktywa Banku Centralnego Rosji, które też zostały zamrożone w ramach unijnych sankcji.
Також немає інформації про те, хто їх отримає. Активи Центрального банку Росії, які також були заморожені через санкції ЄС, поки що залишаться недоторканими.
Brak bowiem zgody we wspólnocie na konfiskatę prawie 200 miliardów euro.
У співтоваристві немає згоди на конфіскацію майже 200 мільярдів євро.
Największymi orędownikami przejęcia tych pieniędzy i sfinansowania z nich odbudowy Ukrainy są przejęcia tych pieniędzy i sfinansowania z nich odbudowy Ukrainy są przejęcia tych pieniędzy Polska i kraje bałtyckie.
Найбільшими прихильниками залучення цих грошей і фінансування відбудови України є Польща та країни Балтії.
Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Поки що ЄС погодився лише переказати прибутки від цих заморожених активів владі в Україні. Під час пошукових робіт у Пужниках на Тернопільщині польсько-українська експедиція знайшла останки понад 30 осіб та ексгумувала понад 20, повідомив заступник міністра культури України Андрій Наджос. Цитую, станом на сьогодні віднайдено останки близько 30 осіб, триває ексгумація останків і станом на сьогодні близько 20 осіб уже ексгумовані. Було виявлено при цьому доволі значну кількість різних артефактів – гудзиків, черевиків, монет, хрестиків, повідомив він у телеефірі. За словами Наджоса, експерти, присутні на місці пошуків, зараз визначають стать людей та коли саме були поховані жертви цих трагічних подій. Заступник міністра повідомив, що польові роботи польсько-української експедиції в Пужниках поступово добігають кінця. Цитую, «Остаточну кількість останків ми можемо встановити лише після вилучення усіх останків і проведення всіх антропологічних досліджень. Тобто десь орієнтовно за тиждень плюс ми будемо мати точну цифру людей, які поховані в колишньому селі Пужники», сказав Андрій Наджос. Він також повідомив, що не зафіксовано жодних інцидентів, створено всі необхідні умови для належної роботи обох експедицій, фактично спільної українсько-польської експедиції.
Наджос очікує, що після завершення роботи буде підготовлено спільний звіт. Це дозволило би деполітизувати такі процеси. Цитую, обидві сторони будуть готувати свої звіти, а далі предметом для переговорів буде підготовка спільного звіту, де кожна сторона порівняє свої висновки. І для нас це була би дуже хороша історія, коли б ми вийшли з одним підсумковим документом за результатами проведення цих робіт, сказав заступник міністра в телеефірі. Він також нагадав, що українська експедиція буде готова поїхати до Польщі та виконати таку ж роботу. І в телефонній розмові з польським агентством преси він наголосив, цитую, «Якщо ми створимо прецедент у новітній історії, відкриємо нову сторінку, це дійсно дозволить нам перенести цей діалог не в політичну площину, а в площину експертів та істориків, яка має відбуватися між нормальними, дружніми, сусідніми країнами». Андрій Наджос також повідомив, що Міністерство культури та стратегічних комунікацій України не виключає, що у незаконному встановленні табличок на пам'ятнику та братській могилі воїнам УПА на горі Монастир поблизу села Верхрата у Польщі є російський слід. Встановлення збіглося з початком пошукових робіт у селі Пужники та може свідчити про намір зірвати ці роботи. Нагадаємо, що польська та українська сторони засудили це встановлення і польська сторона їх демонтувала. Одні з найважливіших навчань НАТО зі стримування відбуваються в Норвегії. Маневри з використанням морської зброї відбуваються біля північного узбережжя країни. У навчаннях беруть участь 2,5 тисячі солдатів, а також кораблі та літаки з 10 країн – Бельгії, Канади, Данії, Франції, Італії, Нідерландів, Норвегії, Іспанії, Великої Британії та Сполучених Штатів. Керівник оперативного командування Збройних сил Норвегії, віце-адмірал Руне Андерсен каже, що навчання забезпечують відпрацювання захисту великих територій від повітряних загроз.
Så det er en viktig aktivitet. Men den føyer seg inn i rekken av vedvarende høy alliert aktivitet i norsk nærområde.
Це важливий елемент співпраці, який є частиною серії безперервних та інтенсивних заходів союзників у районі Норвегії.
Det er en serie med aktiviteter og øvelser gjennom hele året som vi koordinerer og styrer fra hovedkvarteret, som i sum gjør at vi har alliert tilstedeværelse, oversikt, kontroll med det som skjer her, og samtidig får sendt et signal om kontroll med det som skjer her, og samtidig får sendt et signal om kontroll med det vi har til å forsvare Norge og alliansen.
Подібні навчання відбуваються протягом року. Ми координуємо та керуємо ними зі штабу. Ми забезпечуємо присутність союзників, контроль над тим, що тут відбувається, і водночас надсилаємо сигнал про оборонні можливості Норвегії та всього Альянсу. Грізний щит у Норвегії – одне з найважливіших військових навчань НАТО цього року, яке триватиме до наступної суботи. Після завершення операції у Норвегії операції союзників продовжаться біля узбережжя Шотландії.